Чому я відмовляю людям у продажі цуцика? У мене залишився останній цуцик мініатюрного бультер'єра, і за неї часто питають в особисті повідомлення Інстаграм.
Кам.
Але чому ця крихітка досі не знайшла собі родину, зараз я вам розповім декілька історій. У мене цуцики продаються без права на шоу та розведення, та про це я людям пишу у першому ж повідомленні.
Торій.
І от пише мені якось чоловік, який хоче придбати собі дівчинку в компанію до свого кобеля. Я одразу в нього питаю, чи кастрований хлопчик, чи він збирається каструвати дівчинку. На що він пише: да не дай Бог брати такий гріх на душу, якщо завагітніє, значить Бог так вирішив. Ну це просто максимальний рівень безвідповідальності, типу дав Бог зайку, дасть і лужайку. Ще одна ситуація.
Ко.
Зв'язується зі мною жіночка і хоче придбати цуцика. Вона в мене питає, дівчинка вже стерилізована?
Вона.
Я кажу, ні, вона ще маленька. Вона мені відповідає, як маленька, їй же три роки. Я кажу, ні, їй три місяці. На що вона мені видає, а, а я хотіла собі підрощеного бульдожку. Розумієте, бульдожку.
Ку.
Насправді в мене купа таких історій, але я все одно впевнена.